Зробіть глибокий вдих, затримайте дихання на секунду і повільно видихніть. Озирніться на короткий момент назад. Не з тугою, а з цікавістю людини, яка оглядає поле бою після того, як дим розсіється. Чи бачите ви, де ви були? Чи можете ви уявити собі лабіринти вогню, які ви перетнули? Бурі, що намагалися заглушити вашу надію, і ті нескінченні ночі, де тиша була настільки важкою, що, здавалося, кричала у ваших вухах? Правда, друже мій, полягає в тому, що статистично вам не слід було тут бути. За людською логікою, ця зрада мала б назавжди закам'янити ваше серце. Ця фінансова невдача мала б зламати ваш дух. Ця втрата мала б відібрати вашу волю до життя. Але подивіться на себе зараз. Ви тут. Можливо, поранені, можливо, втомлені, але, безперечно, стоїте на ногах. У цьому є таємниця. Світ дивиться на ваші шрами і бачить біль. Небеса дивляться на них і бачать почесні медалі. Ви вижили не завдяки везінню. Удача для тих, хто грає в кості з долею, ви вижили завдяки меті. Я хочу, щоб ви відчули це на власні очі зараз. Кожна спроба загасити ваше світло зазнала невдачі. Чи знаєте ви чому? Тому що ви не можете загасити полум'я, запалене самим Богом. Те, що ви інтерпретували як самотність, насправді було захистом. Те, що ви відчували як відторгнення від світу, насправді було раєм, що приховував вас, доки ви не були готові до цього самого моменту. Були ночі, коли ви запитували, чому я, чому стільки боротьби? Відповідь не така, як ви очікуєте. Боротьба прийшла не тому, що ви були слабкі. Боротьба прийшла з такою люттю, тому що ворог розпізнав у вас силу, якої ви самі ще не бачили. Ніхто не нападає на порожній будинок. Злодій лише намагається зламати сейф, повний скарбів. Інтенсивність вашої битви – це лише доказ величі вашої долі. Ви були збережені. Зрозумійте це. Ви не вижили у випадку. Ви – божественний проект, який витримав випробування вогнем. І якщо вогонь не поглинув вас, це тому, що ви були зроблені з того ж матеріалу, що й палаючий кущ, священний, невпинний і призначений горіти, не згасаючи. Знак духа та активація мети. Давайте будемо відвертими на хвилинку. З дитинства ви відчували це чи не так? Це дивне, майже незручне відчуття, що ви не ідеально вписуєтесь у звичайні розмови, маленькі мрії, сіру рутину, яка, здавалося, задовольняла всіх навколо. Це було так, ніби ви дивилися фільм, де всі йшли за сценарієм, але ви Ви імпровізували, шукали щось, що навіть не знали, як назвати. Вони називали вас чорною вівцею, занадто мрійливою, або казали, що ви складні. Але дозвольте мені перекласти те, що казав Дух. Ви не були складними, ви були освяченими. Та розірваність, яку ви відчували все своє життя, не була заводським дефектом. Це був ваш духовний джі пі ес, який намагався перерахувати маршрут від посередності. Бог зробив вас незручними у буденності, щоб ви не оселилися там, де вам не місце. Зараз ми збираємося повернути важливий ключ. Якщо ви відчуваєте глибоко в серці, що це відео з'явилося на вашому екрані не випадковим алгоритмом, а божественною синхронністю, мені потрібно, щоб ви зробили фізичну дію, щоб закріпити це розуміння. Якщо ви вже є частиною нашої родини, порталу обраних, ви знаєте силу зв'язку. Якщо це ваш перший раз, я запрошую вас. Підпишіться зараз і активуйте дзвіночок. Не для того, щоб дати мені цифри, а щоб сказати Всесвіту, що ви налаштовуєте себе на цю частоту істини. А для тих, хто відчуває, що їм потрібен притулок, місце, де їм не потрібно пояснювати своє святе божевілля, клуб учасників відкритий. Але зараз я хочу попросити про щось глибше. Заплющте очі свого розуму та візуалізуйте число божественної досконалості. Я хочу, щоб ви ввели сімсот сімдесят сім у коментарях. Не сприймайте це як інтернет-коментар, сприймайте це як пророчий вчинок. Написавши сімсот сімдесят сім, ви кажете: «Я визнаю своє походження, я приймаю своє покликання, я готовий до повноти». Зробіть це зараз. Відчуйте енергію тисяч інших обраних, які роблять те саме, створюючи нерозривний ланцюг віри по всьому світу. Ви більше не самотні в цій подорожі. Лабораторія Бога, алхімія болю у владу. Давайте заглибимося глибше, бо тепер нам потрібно переосмислити ваше минуле. Пам'ятаєте той біль, який мало не розірвав вас навпіл? Ту несправедливість, яка змусила ваш шлунок бурчати? Багато хто проповідує, що життя з Богом – це ложе з троянд. Але вони забувають, що олія видобувається лише тоді, коли оливку роздавлюють. Вино з'являється лише тоді, коли виноград топчуть. Ви, мій дорогий обраний, проходили через Боже винне чавило. Подумайте про Даниїла.
Коли його кинули в лев'ячу яму, людським вироком була неминуча смерть. Уявіть собі запах цієї ями, темряву, подих голодних звірів. Для світу Даниїл був кінцем. Але для Бога Даниїл був просто місцем розташування. Яма не була кінцем, це була сцена. Сценарій неминучої смерті був необхідним для того, щоб слава божественного захисту стала незаперечною. Я маю на увазі, що ваші вороги, несприятливі обставини та перешкоди не були послані, щоб знищити вас, хоча це був намір зла. Бог у своїй найвищій мудрості перехопив ці плани та перетворив їх на навчальні інструменти. Долото, яке ранить камінь, це те саме, що відкриває скульптуру. Кожна сльоза, яку ви пролили на подушку, поливала зерно стійкості всередині вас. Щоразу, коли ви залишалися позаду, ви вчилися ходити на власних ногах і покладатися лише на Всевишнього. Ви не жертва обставин, ви учень у Божій лабораторії. Він змішав свою сутність з тиском, з теплом і з часом, щоб перетворити вугілля на алмаз. А діаманти, знаєте, незламні лише тому, що вони витримали тиск, який би перетворив усе інше на пил. Подивіться на себе зараз. Ви маєте мудрість, якої не можна навчитися з книг. Ви маєте емпатію, якою володіють лише ті, хто постраждав. Ви маєте віру, яка не є теоретичною, вона перевіряється в бою. Це сила, це божественна алхімія, яка перетворює ваш біль на вашу найвеличнішу зброю. Поворотний момент, указ про достаток А, тепер відчуйте, як змінюється атмосфера. Сядьте рівніше, де б ви не були, тому що ми досягли поворотного моменту. Досить говорити лише про виживання. Бог не створив вас просто для того, щоб сплачувати рахунки та помирати. Він не створив вас для того, щоб ви жили, рахуючи монети радості, благаючи крихти миру. У Малахії та Єремії є давня, яскрава та жива обіцянка, яка витає над вашою головою саме в цей момент. «Бо я знаю плани, які маю для вас», оголошує Господь. Плани процвітання, а не шкоди. Але давайте прояснимо собі, що таке процвітання. Я говорю не лише про цифри на банківському рахунку, хоча це частина цього. Я говорю про шалом, повний мир, відсутність розбитості, повноту в усіх сферах. Уявіть собі дамбу. Роками воду вашого благословення стримували духовні бар'єри, заздрість, самосаботаж та часи випробувань. Але тиск занадто великий. Структура дефіциту тріскається. Я пророкую про ваше життя зараз. Посушливий сезон закінчився.
Ми вступаємо в час переповнення. Уявіть, що двері, які були іржавими та замкненими, відчиняються без необхідності силоміць тягнути за ручку. Уявіть, що здоров'я повертається до ваших клітин, вібруючи життям. Уявіть, що токсичні стосунки усуваються та встановлюються божественні зв'язки. Бог каже: «Випробуйте мене в цьому». Він закликає вас повірити, що Він може відкрити шлюзи небес. Це не цівка благословення, це буря милості, але вам потрібно бути готовими прийняти. Мислення дефіциту каже: це занадто добре, щоб бути правдою. Мистецтво обраного каже: це занадто добре, тому це має бути Бог. Почніть готувати комори. Почніть організовувати своє життя так, ніби відповідь вже надійшла. Бо звук рясного дощу вже лунає в духовному світі. Чи чуєте ви його? Напишіть сімсот сімдесят сім ще раз, якщо чуєте звук цього дощу, що наближається. Заявіть про свою спадщину. Час рахувати крихти закінчився. Час сісти за царський стіл. Надприродна ідентичність, комплекс Давида. Давайте подивимося в очі велетню в кімнаті. Тій проблемі, яка здається занадто великою, тому неоплачуваному боргу, тому страшному діагнозу, тій мрії, яка здається неможливою. Світ дивиться на це і каже: «Здавайся, ти занадто малий». Але дозвольте мені розповісти вам про перспективу небес. Давайте поговоримо про Давида. Коли той пастух прибув на поле бою, усі побачили хлопчика, який приносив сир і хліб. Голіаф побачив комаху, яку легко розчавити. Але Давид, Давид не бачив велетня. Давид побачив мішень. Давид побачив можливість продемонструвати, хто такий Бог Ізраїля. Ось секрет, який змінює все. Розмір велетня, який повстає проти вас, є мірилом розміру помазання на вас. Пекло не посилає триметрового велетня боротися з духовним карликом. Якщо проблема велика, то це тому, що ваше покликання гігантське. Перестаньте дивитися в дзеркало та бачити свої недоліки. Перестаньте повторювати слова, які говорили про вас у дитинстві. Ти нездатний, ти слабкий, брехня. Ви одягнені в небесну владу. Той самий Дух, який воскресив Христа, живе у вас. Подумайте про це на секунду. Покладіть руку на серце. Чи відчуваєте ви цей биття? Це Божий бойовий барабан. Ви маєте владу говорити з горою, і вона зрушить. Ви маєте владу протистояти велетню та сказати: «Ти йдеш до мене з мечем і щитом, але я йду до тебе в ім'я Господа Саваота».
Більше не приймайте посередність страху. Страх – це просто віра у ворога. Змініть цю полярність. Майте віру у свого Творця. Ви – велетень-убивця, який спав, але сьогодні через це послання пробуджується. Підніміть голову. Ваша особистість визначається не тим, що ви втратили, а тим, хто з вами в битві. Повна метаморфоза. Нове Ісая пророкував. Ось я роблю нове. Тепер воно проростає, хіба ви не бачите цього? Бог не зацікавлений у тому, щоб латати ваше старе життя. Він не хоче накладати пов'язку на вашу стару рану. Він зацікавлений у воскресінні, у відтворенні себе. Те, що зараз відбувається з вами, це повна метаморфоза. Можливо, ви відчуваєте біль у тілі, розумову втому, бажання змінити все – свій дім, свою роботу, своїх друзів. Не лякайтеся. Це кокон, який стає все тугішим. Коли гусениця потрапляє у свій кокон, вона повністю розпадається. Вона стає біологічним супом, перш ніж знову зібратися в метелика. Чи відчували ви останнім часом, що розвалюєтеся? Чи відчували ви, що втрачаєте свою ідентичність? Святкуйте, тому що старому «ви» потрібно було звільнити місце для появи нового «ви». Ця нова версія вас, яка з'являється, невпізнанна для вашого минулого. Ви будете сміливішими. Там, де ви колись мовчали від сорому, тепер ви говоритимете з мудрістю. Там, де ви колись ховалися, тепер ви сяятимете. Люди навколо вас помітять це, вони запитають, що з тобою сталося? Ти здаєшся іншим. І вони не будуть говорити про стрижку чи новий одяг. Вони побачать сяйво на вашому обличчі, авторитет у вашій ході, спокій у вашому погляді, який не можна купити за гроші. Ця трансформація внутрішня, але результати будуть зовнішніми. Ви приваблюватимете різних людей, можливості, які колись вислизали від вас, тепер будуть гнатися за вами. Тому що світло притягує. І ви, мій друже, ось-ось станете високовольтним маяком. Не бійтеся сяяти. Світ відчайдушно потребує нової версії, яку Бог кує у вас. Володарювання часу та архітектура віри. Я знаю, про що ви думаєте, але коли, Господи, коли це станеться, я так довго чекав. Тривога – злодій зараз. Але нам потрібно розуміти різницю між часом годинника, хронос, і Божим часом, кайрос. Час годинника лінійний, він нудний, він повільний. Божий час – це сприятливий момент, ідеальний момент, коли все вирівнюється.
Згадайте Ноя. Уявіть собі сцену. Ной будує гігантський ковчег посеред суходолу. Хмар не було. У додатку з погодою не було прогнозу дощу. Сусіди проходили повз, сміялися, глузували. Подивіться на того божевільного старого, який будує човен у пустелі. Роки роботи молотком під палючим сонцем, не бачачи жодної краплі води. Це віра. Віра не будується, коли йде дощ. Віра будується, коли сонце розтріскує землю, бо ви знаєте, що дощ піде. Ви будували свій ковчег. Кожна молитва, яку ви мовчки вимовляли, була цвяхом у дереві. Щоразу, коли ви вирішували пробачити, замість того, щоб шукати помсти, ви наносили смолу на конструкцію. Щоразу, коли ви давали, навіть коли у вас було мало, ви готували човен. І знаєте що? Пішов дощ. І коли він пішов, ті, хто насміхався, хотіли увійти, але двері вже були зачинені Богом. Не хвилюйтеся про затримку. Бог ніколи не спізнюється. Він просто вдосконалює деталі. Затримка – це не заперечення, це підготовка. Те, що він має для вас, настільки величне, настільки сповнене слави, що якби він передав це вам до того, як ви збережете конструкцію, благословення переповнило б вас. Продовжуйте кувати, продовжуйте будувати, продовжуйте вірити в сухий сезон. Бо я відчуваю запах дощу в повітрі. Ваш час Кайроса настав. Вирівнювання відбувається зараз. Маяк націй та остаточна свобода. Ми досягли кінця цього послання, але початку вашого нового життя. Я хочу, щоб ви зрозуміли славетну відповідальність, яку ви несете. Бог благословляє вас не лише для того, щоб ви могли мати комфорт. Комфорт – це добре, але мета більша. Ви – канал, а не резервуар. Вода, яка входить, повинна витікати, інакше вона гниє. Ви були зцілені, щоб зцілитися. Ви були звільнені, щоб звільнитися. Згадайте самарянку. Вона прийшла до криниці, повна сорому, прихована зі зламаним життям. Зустріч з Ісусом змінила її реальність. І що вона зробила? Вона не тримала цю живу воду в собі. Вона побігла в місто і сказала: «Прийдіть і подивіться». І завдяки їй ціле місто перетворилося. Ви – та людина. Ваша перемога над депресією стане посібником з виживання для тих, хто думає здатися сьогодні. Ваша фінансова перемога профінансує царство та допоможе тим, хто втратив надію. Ваша відновлена сім'я стане взірцем для тих, хто більше не вірить у кохання. Ви – маяк. І маяк не жениться за човнами, він просто світить. І світячи, він веде тих, хто загубився в темряві, до безпеки.
Відчуйте, як падають останні ланцюги зараз. Ланцюг провини розірваний, ланцюг «я не можу» розірваний, ланцюг минулого розбитий на порошок. Іван сказав: якщо син звільнить вас, ви справді будете вільні. Заволодійте цією свободою. Залиште це відео не просто мотивованим, а активованим. Ідіть з високо піднятою головою. Вдихайте повітря свободи. Посміхайтеся майбутньому, бо воно яскраве і воно ваше. Ви були обрані. Ви були підготовлені, і тепер ви послані. Ідіть і перемагайте, і не забувайте, Бог на кожному кроці. Якщо це повідомлення торкнулося вашої душі, залиште свій останній Боїнг сімсот сімдесят сім, поділіться цим світлом з кимось, хто потребує пробудження, і ми побачимося на наступному рівні. Залишайтеся в мирі, який перевершує будь-яке розуміння.